Доброго дня всім! Сьогодні у нас друге серпня, субота. Коротенький відеоогляд гранулятора ROTEX сто п'ятдесят. Цей агрегат, гранулятор, у мене вже повних два місяці. Місяць я працював, виготовляв гранулу звичайну зернову, а місяць я вже перейшов е, плюс сіно. Ото в мене маса, яку я приготував на гранулу, не знаю, чи камера передасть, якщо отак візуально дивитись, то можна сказати, що то є чисте сіно. Але тут тридцять відсотків сіна, шістдесят з хвостом відсотків зерно. От, от всі компоненти, по яких я роблю. Значить, щодо агрегату. Значить, гранулятор ROTEX сто п'ятдесят, як я вже казав, трьохфазний двигун чотири кіловата. Коротенько, машина, у той час, що я її експлуатую два місяці, безвідказно, можна сказати так. Зараз я вам продемонструю роботу гранули, яку виготовляє безпосередньо з цього матеріалу. Щодо гранулятора, машина чудова. Машина чудова. Хлопці молодці. Ото йде гранула. О, гаряча. От гранула. Чудова, щільна гранула. Пальцями його не роздавиш. Навіть би не сказав, що там такий вміст великий сіна. Так, закінчую гранулювання. Все чудово. І так, гранула зроблена. тридцять кілограм чудової гранули. Ось вона. Чудова. Дякуючи цьому агрегату, справді, агрегат чудовий. А вам, хлопці, визначайтесь і робіть правильний вибір. Де будь і що будь не купляйте. Дякую всім за перегляд. Слава Україні! Героям слава! Всього вам доброго!